На тлі безумовно резонансних новин з-за кордону, насамперед США, західні ЗМІ повідомляли про першу участь північно-корейських військових в бойових діях в Курській області. У той же час головком Сирський минулого тижня пояснив значення і превентивну доцільність операції Сил оборони України на Курщині, де на наших оборонців зараз тиснуть вже 45 тисяч російських військових. Основний акцент бойових дій на фронті перемістився південніше на Покровський, Курахівський та Времівський напрямки. Далі докладніше. Розпочинаємо з Курщини. Ситуація тут лишається напруженою. Сили агресора продовжують атакувати в напрямку Малої Локні та Новоіванівки. Зокрема, концентрація сил на цій ділянці фронту свідчить, що зупинки лінії фронту тут не буде. Триває перегруповання ворога. На Харківському напрямку тривають запеклі зустрічні бої. Сили оборони атакують в напрямку Глибокого, є певні тактичні успіхи. Також тривають бойові зіткнення в міській частині Вовчанська. Місто вщент зруйноване. На Куп'янському напрямку силам оборони України відносно вдалося стабілізувати ситуацію. В районі населеного пункту Першотравневе наступ ворога призупинений. Тут він намагався пройти по водорозділу, щоб розірвати оборону. Тривали бої в районі Кругляківки. Ворог намагається розширити свій клин по флангах. В районі Часового Яру оборонці стабілізували ситуацію по південному флангу, зупинили поки прорив ворога в напрямку Ступочок. На інших флангах, північ та центр, ворогу просунутись не вдається. Агресор втрачає живу силу, але атак не припиняє. В Торецьку точаться запеклі міські бої. Силам оборони вдавалось утримувати контроль за шахтою «Центральна» та териконами, що поруч, а відтак контролювати ситуацію в місті з висоти. На західному фланзі Покровського напрямку окупанти тиснуть в напрямках Сухий Яр, Миколаївка, Гродівка. Ворог втрачає живу силу та техніку, втім продовжує штурмові дії. На південному фланзі того ж Покровського напрямку найзапекліші бої. На вістрі атак ворога, зокрема Новоселидівка, Новодмитрівка та Іллінка. Ворог рветься, щоб взяти під контроль залізничну дамбу через Курахівське водосховище, що, зокрема, дасть ворогу вогневий контроль і над автомобільним сполученням з Кураховим від північного берега річки Вовча. Більше дізнаємось від Євгена Ієвлєва, військовослужбовця Збройних сил України. Пане Євгене, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава, пане Євгене, тиждень, що минув, яким він видався для вас і ваших побратимів?
Скажу вам, що десь близько тижнів трьох назад, напевно, вже навіть місяць, вдалося відфіксувати лінію фронту, сісти в позиції, на яких ми можемо стримувати навалу ворога, але вони поки не закінчуються. Постійно маленькими групками ворог намагається штурмувати наші позиції, іноді з підтримкою важкої техніки, іноді просто піхотними групами. Мінометка, арта відпрацьовує постійно. На сьогодні вже близько місяця відфіксували, локалізували і максимально всіма маючимися засобами тримаємо оборону і наносимо ураження ворогу, наскільки це на сьогодні можливо.
Пане Євгене, перегрупування і ротації в лавах ворога, наскільки вони часті?
І от на самих активних напрямках, наприклад, там, де Курахівське, Покровське, їм доводиться там раз на тиждень, раз на півтора тижні робити перегрупування, бо вони, попри те, що вони там їм вдається де-не-де просуватися локально, але це їм дається ціною, дуже великою ціною з точки зору втрат особового складу. Але тобто перегрупування ворог вимушений робити там, де вони вибирають більш пріоритетні напрямки для наступу, скажімо так. Тому що через втрати і техніки, і живої сили їм все ж потрібен час на підтягування нової техніки, на доукомплектування підрозділів. Тому перед нами, активна фаза там наступів у нас була 2-3 місяці тому. Але вони нас трошки побоюються підтягувати техніку, бо ми на Донецькому напрямку одні з перших почали використовувати в травні місяці минулого року дрони FPV, і доволі багато техніки ворогу попалили. Тому вони вимушені тримати техніку важку на відстані там 12-15 кілометрів, щоб ми, вони думають, що ми до неї не дотягнемося, але все ж є інструментарій, який дозволяє нам літати вже і на 15 кілометрів. Зміна погодних умов і наступ такої глибокої осені, він все ж обумовлений тим, що тепловізором посадочки вже просвічуються трошки краще. Але все одно на нашому напрямку ворог техніку використовує обережно. Вони прощупали, почали півроку тому прощупувати, де слабкіше, де може порватися, десь вперлися дуже сильно, наприклад, як зараз вперлися в нас, десь у них воно йде. Там, де воно йде, вони там і задіють більшу частину особового складу і техніки.
І ось про цю маневреність я у вас хотів спитати. Станом на зараз, наскільки більш маневреним став супротивник?
Дуже багато чинників і факторів, які на війні змінюються постійно. І війна і з нашого боку, і з боку ворога – це субстанція, де кожен вимушений вчитися на своїх помилках, бо якщо ти не робиш висновки з помилок, то ти помираєш. Тому, повірте, якщо вони стикаються з якоюсь проблемою, місяць-півтора, якщо це якась сильна проблема, вони її вирішують, знаходять нові інструменти, щоб це обійти і з точки зору там програвання у маневреності. Та сама історія і в нас. Така ситуація була, але це не ключовий чинник, це один з комплексу чинників, які входять до загалом тактики оборони, тактики наступу.
Пане Євгене, не можу не спитати, з урахуванням однієї з топ-новин минулого тижня, це перша участь в боях, принаймні за інформацією західних ЗМІ, північних корейців. Чи багато на вашому відтинку, ну, скажімо так, не росіян?
Ви ж, напевно, чули, що корейці залучені, як і я знаю засобів масової інформації, більше на Курщині. Скажу відверто, що нам там не вдавалося ні в аеророзвідку, ніде там спостерігати. Але давайте відверто, від початку повномасштабного вторгнення тут кого тільки не було видно. І буряти, і удмурти, і я ж кажу, кого тільки не було. Тому тут більш моральний чинник того, що тих, кого ми перед собою можемо побачити, будуть мати паспорт іншої держави. З точки зору багатонаціональностей, які проти нас стоять в посадках і в окопах, це нікого вже не здивує. Ну, типу, це, напевно, це більш політичний сигнал, ніж військовий, що інша держава, інші громадяни, контингент військової іншої держави починає воювати проти України.
Пане Євгене, ми дуже дякуємо вам і вашим побратимам за те, що ви робите, за те, що пояснюєте зараз, зокрема, те, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України. Також не припиняються атаки штурмових груп агресора зі сторони дачного масиву в напрямку Курахового. Російська Федерація продовжує штурми, кидає в бій все нові і нові підрозділи. Про значення Курахівської агломерації та як розгорталися події на півдні Донецького фронту за останні місяці далі в сюжеті.
Російська армія стрімко просувається на Донеччині, один з найгарячіших напрямків – Курахівський. Там, за даними Генштабу, відбувається найбільше штурмових дій з боку росіян за добу. На Курахівському напрямку росіяни розгорнули одразу три угрупування військ – Центр, Юг та Восток. Це приблизно 33 тисячі солдатів. Сюди противник кинув свою найкращу техніку. Це новітні танки Т-72 БЗМ з усіма можливими типами захисту, грачастою бронею проти дронів, радіовстановлювачами та катками для розмінування. Крім того, окупанти постійно штурмують на бронетранспортерах та мотоциклах. Ймовірно, окупанти спробують не тільки взяти саме Курахове, а й прорватися в район села Андріївка уздовж обох берегів річки Вовча. Бої за Курахове розпочалися ще в 2014 році. Місто протягом всього часу залишалося під контролем Сил оборони України. Однак ворог завдав численних обстрілів місту, зруйнувавши інфраструктуру.
З початком повномасштабного вторгнення ситуація в регіоні залишається напруженою, активність бойових дій різко зросла. У цілому на цьому напрямі противник досяг певних тактичних успіхів, зазначає головнокомандувач Збройних сил України. Проте оперативної переваги отримати не зміг. Українські війська завдають ворогу максимальних втрат як в особовому складі, так і у військовій техніці.
Надскладна ситуація з півдня. Проглядаються наміри ворога перерізати транспортну артерію, що сполучає Курахове по південному березі річки Вовча. Постійні атаки в напрямку Успенівки, Сухих Ялів та Розлива. Тут сконцентровані одні з найбільших сил агресора. І геть на південному фронті великої активності поки не спостерігається. Оріхівський напрямок. Агресор атакує на Роботинському виступі. Втім, успіхів немає. Однак, за інформацією речника Сил оборони Півдня Влада Волошина, ворог сконцентрував потужні сили тут до 200 тисяч осіб. З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Традиційне перше питання для нашої програми. Ми проговорюємо тенденції минулого тижня, на чому би зробили акцент з того, що відбувалось на лінії бойового зіткнення якраз за ось ці 7 днів.
Тенденції, на жаль, вони не змінні, тобто ворог продовжує наступати по трьох важливих напрямках. Це передусім Курахівський напрямок, це Куп'янський напрямок і меншою мірою зараз Покровський напрямок, але не тому, що меншою мірою, бо ворог відмовився від спроб захопити Покровськ, він просто відклав ці наміри до виконання своїх завдань на Курахівському напрямку. А вони полягають в тому, щоб витіснити звідти наші війська з Курахова. І ворог, в принципі, намагається оточити це місто. Ми бачимо, що місто знаходиться під загрозою. Зараз ми чуємо про те, що там ворог намагається просуватися західніше Селідово, але, ну, погодьтеся, ці дії не настільки активними є, як на тому ж Курахівському напрямку.
Пане Денисе, минулого тижня з'явився в месенджерах, як виявилось, досить резонансний пост головкома Сирського стосовно Курщини. Як ви його розцінюєте?
Природа появи цього меседжу, вона полягає в тому, що якраз і з'явилися, значить, записи, в тому числі від поважних і воєначальників, і спеціалістів, які кажуть про те, що навіщо нам тримати війська на Курщині, якщо зараз така ситуація складається на Донбасі. Давайте ми краще переведемо війська з Курської області, будемо використовувати їх на Донбасі для того, щоб стримувати ворожі війська. Олександр Сирський пояснив, навіщо однією з цілей цієї курської наступальної операції Було запобігання створення буферної зони на Сумщині. Далі він там пояснює, значить, втрати, які поніс ворог і таке інше. Якщо ми справді скажемо про те, що головною ціллю цієї кампанії було запобігання створення буферної зони на Сумській області, а такі плани були справді, ми про це чули. Якщо наше командування визначить, що такої загрози більше нема, ну і вона повністю окупована, ну тоді, очевидно, може бути ухвалено рішення щодо відступу з Курської області. Ну, на мій погляд.
Повертаючись до Курщини, там теж відбулись певні події. Я маю на увазі концентрацію військ і від 7 листопада початок більш потужного тиску. Я маю на увазі з російського боку. Ну і знов таки, пане Денисе, одна з топ-новин минулого тижня – це інформація про перші бойові зіткнення за участю північнокорейських вояків. Як ви ось це ще тлумачите?
Ворог намагається вичавити наші війська з Курської області, оскільки для цього стоїть у нього завдання. Там певні дедлайни були встановлені, це до початку лютого, якщо я не помиляюсь. І допомагати цьому йому будуть північно-корейські війська. Це в будь-якому разі сила плюс 11 тисяч. Так чи інакше, це вояки, які були підготовлені, вони пройшли певний вишкіл, вони вміють стріляти, вміють вбивати. Тому недооцінювати їх жодного сенсу нема. Ну, хоча варто визначити, що вони не мають досвіду ведення сучасних бойових дій на сучасному рівні. Ну, досвід – це справа наживна. Зараз немає, там через 2 місяці будуть мати.
Осінтери пишуть про те, що в росіян на базах зберігання різко менше бронетехніки. З іншого боку, росіяни пересідають на бронетехніку і, відповідно, їхні штурми стають все більш броньованими. І техніки наші бійці бачать багато, тобто менше її не стає. Як корелюються ось ці дві новини?
Їхня промисловість дозволяє відновлювати, ремонтувати те, що йде з баз зберігання. Питання в їхніх можливостях виготовляти нову техніку, в тому числі і з підсанкційними комплектуючими, таке інше. Тому вони роблять ставку на те, щоб відновлювати, ремонтувати, модифіковувати ту техніку, яка є на їхніх базах зберігання. От, в принципі, вони цим і займаються. Цим і пояснюється стрімке зменшення техніки на складах і на базах зберігання, і водночас збільшення їх на фронті. Але їхня здатність, вона обмежується чинниками відповідними. Це готовність військово-промислового комплексу в широкому сенсі. Це і людський фактор, тобто інженери, слюсарі, ті люди, які займаються безпосередньо на землі виготовленням чогось, спеціалісти. Це і підсанкційний фактор, тобто так, у них є деталі комплектуючі, які вони здатні через треті руки, через посередників, через контрабанду і таке інше постачати на територію Російської Федерації, але їхня кількість цих комплектуючих, вона обмежена, відповідно обмежується і можливості щодо виготовлення нової техніки.
Угу.
Пане Денисе, дуже дякуємо за тлумачення і пояснення.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач.